Ворожий гелікоптер Ка-32 спалили на аеродромі у Москві. У ніч на 26 квітня 2024 року на аеродромі Остаф'єво Міністерства оборони РФ у місті Москва знищено багатоцільовий ворожий вертоліт Ка-32. Аеродром належить Міністерству оборони РФ та експлуатується спільно з підприємством «Газпромавіа», що входить до структури відкритого акціонерного товариства «Газпром». Знищена одиниця авіаційної техніки використовувалась державою-агресором в інтересах Московського авіаційного центру, зокрема для підтримки операцій російської окупаційної армії. Ка-32 – це радянський і російський середній транспортний гелікоптер співвісної схеми з двома турбувальними двигунами і шасі, що не збирається. До 2006 року було випущено близько 160 Ка-32 у різних модифікаціях. Спочатку як основне призначення вертольота передбачалось його використання для розвідки льодової обстановки в екстремальних умовах Арктики вдень та вночі. Проте пізніше гелікоптер було вирішено розробляти для багатоцільового всепогоднього застосування, для пошукових та рятувальних робіт, транспортних перевезень, кранових робіт при монтажі обладнання, вивезенні пакетів цінної деревини за відсутності доріг, патрульної служби та інших цілей. Екіпаж гелікоптера становить дві особи, пасажиромісткість 13, максимальна швидкість 260 км на годину, а практична дальність до 800 км.